Студія, знімаємо. Це перший випуск новин з будівельного майданчика ЖК H2O в новому 2026 році. Одразу покажу вам пальове поле майбутнього дитячого садочка, який буде поруч з будинками 1 та 2. Це один з семи садків, що будуть побудовані в ЖК. Навпроти будинок 1, що має фінальну стадію готовності. Він буде введений в експлуатацію вже в першому кварталі цього року. В будинку завершено каркас і кладку стін та перегородок, стяжка підлоги, віконні та дверні блоки, готовність 100%. На фінальному етапі фасадні роботи триває встановлення кошиків для кондиціонерів. А це другий будинок. В ньому продовжуються фасадні роботи. Завершуємо кладку стін та встановлення віконних блоків. В будинках 3 та 4 продовжується кладка стін та перегородок. Окрім цього, в третьому будинку продовжується встановлення вікон. Готовність 12 поверхів. Монолітний каркас будинку 12 вже на рівні 8-го поверху. До речі, всі будинки ЖК H2O будуть забезпечені резервним живленням. Ось така динаміка будівництва сьогодні. Тож підписуйтесь та слідкуйте за наступними новинами з будівельного майданчика ЖК H2O. Студія записано.